Що таке сучасне лікування сечокам'яної хвороби? Часто на практиці воно зводиться до видалення каменю з сечовивідних шляхів. При цьому оцінка причин камнеутворення залишається поза увагою лікаря, що призводить до повторного камнеутворення. Але сьогодні провідні клініки вже по-іншому підходять до лікування сечокам'яної хвороби.
Ми навчилися видаляти камні сечових шляхів, але з точки зору лікування сечової кам'яної хвороби питання залишається відкритим. Видалення камня – це не лікування хвороби. Ми маємо знайти причину і вилікувати цю причину.
Провідні фахівці з України та Великої Британії зібралися разом, щоб поділитися своїм досвідом у комплексному підході до лікування. Відбувся унікальний вебінар лікування сечокам'яної хвороби з урахуванням кристалічної та хімічної структури каменів у мирний та воєнний час. Організатор заходу, керівник департаменту урології Medical Plaza and IRIMI Group, професор, член Європейської асоціації урологів і онкоурологів України, керівник напрямку урології кафедри хірургії Дніпропетровської медичної академії, доктор медичних наук Роберт Миколайович Молчанов. За підтримки медичного центру Medical Plaza, Дніпро, IRIMI group, компанії Карл Шторц Україна та Біонорика.
Ми запросили фахівців з Великої Британії, які нам допомагають з технічної справ, з методологічної. Ми можемо досягти ідеї ефективної профілактики сечокам'яної хвороби і таким чином зменшити частоту з'явлення каменів у хворих, які страждають на цю хворобу.
Сечокам'яна хвороба – це складне захворювання, яке во всьому світі має високий відсоток захворювання. Наша задача – комплексний підхід до діагностики пацієнта сечокам'яної хвороби, пройти комплекс обстеження, лабораторне, інструментальне обстеження. Після оперативного втручання, коли видаляється камінь, обов'язково необхідно його відправити на аналіз для подальшої діагностики, корекції, лікування пацієнтів.
Урологи IRIMI group та Medical Plaza підходять до лікування сечокам'яної хвороби комплексно. Тобто це і оперативне втручання, потім аналіз структури каменю і призначення лікування, аби хвороба мала найменше шансів повернутися. Доктор Павленко доводить, що настав час дій.
Дорогі друзі, наша мета, коли ви йдете на операцію, наша мета зробити так за допомогою фахівців, досліджень і тому подібне, щоб цей кошмар, як би повторна операція, не повторялася. І ми для того будемо робити все. Це дуже важливо для наших пацієнтів, нашої країни. Таким чином ми відчуваємо себе частиною великого цивілізованого світу.
Отже, сьогодні Medical Plaza та IRIMI group вже побудували фундамент для розвитку медицини у лікуванні сечокам'яної хвороби і довели, що тільки такий підхід у лікуванні дає пацієнтів можливість позбавитися від хвороби назавжди.